Якщо брати першу частину, то я думаю, цілком логічно було б тут відчувати розгубленість і нерозуміння, що відбувається. Типу, навіть якщо сказати, що це було, це нормально для першої частини, тому що сама героїня переживає такі досить неоднозначні почуття, вона не, не розуміє, де вона відбулася і де вона з'явилася, і хто взагалі ці люди навколо, і що вони від неї хочуть. Тому розгубленість, я думаю, це те, що треба мати на увазі, коли читаєш Темен. В другій частині е, ми будемо відчувати більше зацікавлення і, мабуть, нотку детективну в собі, тому що наша героїня, вона захоче вже зрозуміти, типу, що це таке, і вона почне докопуватися до цих істин, потрапить в таку чудову локацію, як вежа всіх слів. Це величезна бібліотека, в якій, в якій зібрано всі-всі-всі слова, притаманні Темену та Дені. Мені, коли я переслуховувала Темен, найбільше зайшло слухати її в машині. Я не знаю чому, <laughs> я не знаю, як це спрацювало. Типу, я слухала її і вдома, коли в спокійній, в місті, в локації спокійній. Але чомусь мені якось емоційніше сприймалось, коли я їхала за, за кермом, і я дивилась на дорогу, я дивилась там, хто там перелаштовується, і, можливо, цей такий стресо-емоційний момент мені якось завайбував з книжкою, тому, ну, можливо, під час спорту якогось, або там, не знаю, якогось агресивного прибирання, слухати Темен буде прикольно. Я е, всім казала і кажу, і, можливо, це просто дуже-дуже суб'єктивна думка, але мій улюблений персонаж з книги – це Славит, це принц і брат принцеси. І він переданий в книзі, от в аудіокнизі, просто досконало. От це просто той персонаж, і попри те, що це озвучувала жінка, вона передала його настільки правильно, настільки по-королівському велично, і так як в нього, йому притаманна така трішки суворість, тому от всі сцени з ним були просто, просто розкішні. Я просто завайбувала максимально. Я прям чекала і слухала всі сцени, коли буде Славита і коли буде озвучка Славита. Я е, дуже рекомендую е, слухати всі аудіокнижки, які є, і особливо українських авторів, тому що е, є така фішка в аудіокнигах, особисто у мене. Сприйняття аудіокниги і текстової паперової книги – це зовсім різні емоції і враження. Це зовсім інші відчуття, інші емоції і переживання. Тому, якщо є можливість, а взагалі ще й слухати і паралельно читати, слухайте і читайте паралельно і отримуєте максимальний кайф від книжок.